Вітаю вас, шановні друзі! З сьогоднішнього дня почав працювати електронний кабінет призовника. Це додаток, який називається Резерв Плюс. Його можна завантажити там через Play Market і оновити там свої військово-облікові дані. Але ось які цікаві нюанси вже помічені за оцим от додатком. Деякі українці, які вирішили все-таки оновити свої дані через цей додаток, коли там почали реєструватися, виявили, що вони знаходяться у розшуку. Тобто людина, яка за законом в перший же день прийняття цього закону вирішила оновити свої дані, вже знаходиться в розшуку у ТЦК. Я вам більше скажу, я не здивуюсь, навіть якщо там уже на всіх військовозобов'язаних виписані штрафи, бо вони ж прекрасно розуміють, що далеко не всі будуть оновлювати свої дані. І вони просто натиснуть одну кнопочку, і всі ці штрафи з'являться от в електронних кабінетах призовників. Або там ТЦК будуть їх роздавати. Але ось іще один дуже цікавий момент, який було помічено в електронному кабінеті призовника. Кілька днів тому я вже казав, що електронні повістки все-таки будуть. Як вони це подають? Як це подає українська влада? Що ви реєструєтесь в кабінеті призовника, оновлюєте свої дані. Вже сюди, в кабінет призовника, вам може прийти від ТЦК запрошення на проходження ВЛК там на певний час. Ну, скажіть мені, будь ласка, чим це запрошення в електронний кабінет відрізняється від повістки, яка також виписується на певний час, там на певну дату? Правильно, абсолютно нічим, це та сама повістка. Але ось що сьогодні помітили українці. Значить, в кабінеті призовника вказано: я проживаю за кордоном, і тут написано: громадянам України, що проживають за кордоном, може надійти повістка на електронну пошту. Тобто вони навіть не намагаються щось там приховати. Вони для відводу уваги там розбирали якісь поправки, але все одно протягнули ці електронні повістки. Ну і на завершення, поки офісна пропаганда продовжує розказувати казки, що вже більше 150 тисяч українців оновили свої дані через електронний кабінет призовника, причому вони не уточнюють, що це за українці. Можливо, це всі ті люди, які менше 25 років і вони не підлягають мобілізації. Саме головне — це оті натовпи людей, які сьогодні штурмували київські ЦНАПи для того, щоб оновити свої військово-облікові дані.
Привіт, Насте, і вітаю всіх наших глядачів. Так, я зараз знаходжуся якраз біля одного зі столичних ЦНАПів. Він відкрився буквально півгодини тому, і тут від самого ранку поки що не було жодного військовозобов'язаного. Черг немає ані всередині, ані на вулиці. Ну і відповідно поки що спілкуватися саме з військовозобов'язаним я не мала змоги.
Я от тільки не знаю, на що вони розраховували, що з 5 ранку там будуть черги стояти для оновлення військово-облікових даних. Та я абсолютно впевнений, що ті українці, які до сьогоднішнього дня не оновили свої дані, вони цього й не зроблять. Але треба розуміти, що головна мета влади – це, по-перше, залякати людей, а по-друге, якомога більше загнати на утилізацію. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.